Застосовуючи в своєму житті чай в форматі чайної церемонії, ти отримуєш спокій та врівноваженість, тому що в цей момент ти припиняєш всі свої справи і зосереджуєшся на своїх відчуттях. Аромати, смаки, тактильні відчуття від чайного посуду. В ці моменти ти стаєш уважнішим та уважнішою до своїх відчуттів, і це деяка корисна навичка, яку ти потім можеш застосувати в своєму житті. Чайну культуру варто вивчати, є чайний канон, але він не обов'язковий. Ти можеш підлаштувати чайну церемонію під себе, але все-таки я тобі рекомендую вивчити основні базові моменти правильного чаювання, саме уважного, зосередженого чаювання якісного класного чаю, ознайомитися з різноманітністю чаїв, основних моментів чайної культури ти можеш на моєму каналі в YouTube плейлист «Чай». А придбати чай та чайний посуд можеш, написавши в телеграм-каналі комусь з адміністраторів. Канал Tea Unbroken.